Колеги, вітаю, з вами Дюха, і сьогодні ми продовжуємо проходити Command Conquer три Kane's Wrath, кампанію за Кейна, за братство NOD. Дивимось, що ж насправді відбувалося з планами Кейна. Е, я так зрозумів, що це якби повна картина того, тих подій, які у нас відбувалися в Command Conquer три Tiberium Wars звичайному. Е, досить цікаво, поки виходить. У минулій місії ми підставили Кіліан, ми зрозуміли, за що саме її вбили, бо ми ініціювали якби вторгнення від її лиця, е, якби зробили зраду, яку вона насправді не вчиняла. Але нічого, сталося як сталося. Дивимось, що ж нам підготували далі. Ой, а ми знаємо цей момент. Це момент, коли Кейн типа помер. Коли активувалася кров богів.
Храм потерян.
Та не, не кипішуй, це вс-, вс-, ні, все заплановано, моя хороша.
Кейн убит. Как, почему?
Никто не сможет заменить Кейна. Но я клянусь, клянусь своей жизнью, что исполню свой долг и помогу братству пережить эти страшные времена.
Угу.
Я говорю вам, не время предаваться скорби.
Знаємо ми про таке.
Пусть наше горе обратится в святую ярость, которая поможет нам.
Да, і почала дружити з джі ді ай.
Мы не покинем эту планету.
О!
Кейн?
Мы разберемся с генералом Катар в свое время.
О!
Недостаток веры в ее душе воистину прискорбен, она заплатит за свое предательство. Сейчас у нас есть более неотложные дела.
Но как ты выжил?
Меня не было в главном храме Аббатиса, это была приманка.
То есть залп ионного орудия — часть плана?
Редмонд Бойл поступил так, как я и предполагал. В конце концов, он политик.
Який хорош.
Теперь он стал героем, как убийца Кейна. Герой, не знающий, во что он ввязался. Но скоро об этом узнает вся планета. Ибо гости уже прибывают.
Так, і що ми зараз з ними?
Только ионное орудие обладает достаточной энергией, чтобы вызвать цепную реакцию в жидком Тиберии. Гигантский выброс энергии привлек внимание наших гостей, как и предсказывал Тацит. Гости строят башни по всей земле. Мы не должны позволить ГСБ разрушить их. Это порталы. Врата для цивилизации, намного превосходящие нашу. Нам многое предстоит узнать, дитя мое. Многое.
Е, все заєбісь, але зазвичай, е, з цього почались найважкіші місії в Command Conquer три Tiberium Wars. Е, уми, розуми і душі. Е, міста жовтих зон, е, життєво необхідні братству. Вони надають нам ресурси, які потрібні нам для продовження священної війни з джі ді ай. Проте до нас дійшли, м, слухи про те, а, дані про те, що один з міст братства в Уганді, Кампала, захоплений прибульцями. Е, ці Ці прибульці використовували небачену раніше форму гіпнозу, щоб захопити владу над жителями. Ми не можемо дозволити якимось прибульцям залишати нас ресурсної бази. Згідно, згідно приказу Кейна, ви маєте викорінити з землі братства інопланетну скверну і повернути місто під власть, під владу пророка. Окей, погнали. Тобто зараз ми з ними воюємо.
Легион, мы зафиксировали новое нападение пришельцев.
Не чутно. Зв'язочок рветься.
Их войска захватывают города желтых зон, истребляя население на корню.
Ага, база буде.
Без поддержки желтых зон братству просто не выжить.
Ага.
Мы обязаны защитить эти города и людей. Защитить любой ценой.
Ніхуя собі ми добрі. Люд... Ух, ніхуя собі!
Поступило сообщение. Пришельцы захватили наш город. Ваша задача — уничтожить все сборочные платформы скринов и вернуть его под контроль братства.
Окей, а скільки в них баз? Блять. Три. Ага, у них, типа, дві бази. Тут вони щось наставники якісь.
Подготовка.
Ні, почекайте, дуже цікаво.
Строительство завершено. Новое задание.
Дуже цікаво інакше.
Развертывание невозможно.
Знищить сектантів.
Доступны новые постройки.
Окей, сектанти, йоп твою мать. Е, тут у нас синя база є.
Строительство.
Оце прикол. Давайте
Подготовка.
Нам нужны новые земли.
побудуємо декілька рейдерів.
Объект атакуют.
Е, так. Це ми не даремно зробили.
Приостановлено. Отмена.
І оце
Время не ждет.
Подготовка.
будуємо. Їдемо сюди захоплювати синій Тіберій.
Посмотрим.
Значить, що відбувається?
Строительство.
Будуємо на деф. Вочевидь.
Мы готовы. Дави их!
На нас їде, блядь, владика ілюзій.
Строительство завершено.
Що відбувається, блядь? Куди ти їдеш, сука ти? Що це, він фідить?
Строительство завершено.
Ну, в дорогу.
Так, поїхали.
Повышение.
Добре, нехай фідить. Це не наше, блядь, вообще питання.
Развертывание невозможно. Строительство.
Бывало не такое!
А куди...
Собираем кристаллы.
Объект атакуют.
Куди він поїхав? Він їбанутий?
Строительство завершено. На базу напали.
Куда на этот раз?
Бля, піздець, що відбувається? Щось страшне. Ми що, ми готуємо поки оборону?
Строительство.
Танки — это сила!
Е, ми готуємо оборону.
Развертывание невозможно.
Зараз нам головне ось тут собі збудуватись.
Строительство завершено. Развертывание невозможно.
І все було добре.
Развертывание невозможно. Развертывание невозможно.
І що?
Развертывание невозможно.
Типа тут нахил?
Развертывание невозможно. Развертывание невозможно.
А ти сука.
Объект атакуют.
Окей, є.
Нехватка энергии. Строительство.
Ух, ніхуя не є.
Нас не сломить!
Блять, ніхуя не є.
На базу напали. Постройка отключена.
А що ж так багато воно, блять, світла використовує, сука.
Строительство завершено.
Вперед!
Тут вже виж... вижигають, блять.
Строительство завершено.
Дайте пожить, суки.
Объект потерян. Развертывание невозможно. Постройка подключена.
Ні, а мене, а мене їбать, да, будуть конкретно.
Постройка отключена. Строительство.
Едем!
Комбайн атакуют.
Пути!
Объект атакуют. Строительство завершено.
Та, слухайте, мене, походу, будуть їбать.
Идет ремонт. Доступны новые постройки.
Я навіть лазерки не встигну побудувати.
Не уйдешь!
Строительство.
Мы не
Подготовка. На
Тут вже і з
сдаемся!
базу напали.
неба, блядь, і з хуєба. Піздець. Сука, що П П О, це треба науковий центр.
Скорпион на связи!
Строительство завершено.
Ну давайте встигнемо, можливо, хоч щось відбудувати ще по...
Развертывание невозможно. Строительство.
По інфраструктурі, блядь.
Скорпион на связи!
Объект атакуют.
Блядь, найголовніша проблема — це оці літаючі хуйні, конечно, зараз.
Приостановлено. Отмена. Подготовка. Строительство завершено.
Це вообще піздець.
На базу напали.
Вони нас тупо задрочать, блядь.
К бою готов!
Та світло знову офнеться.
Доступны новые постройки. Постройка отключена. Строительство.
Треба щас електростанції прокачати.
Комбайн атакует. Строительство завершено. Развертывание невозможно.
І П П О терміново.
Строительство.
Це можна вмикати, я так розумію.
Постройка подключена.
Блядь, а тут що вже відбувається?
Объект потерян. Строительство завершено.
Не уйдешь!
Суки йобані.
Объект атакуют.
К бою готов!
Идет ремонт.
Все, пішло П П О.
Еще строится. Развертывание невозможно.
Все, пішло П П О, блядь.
На базу напали.
Ми будемо жити.
Строительство.
Хуяримо.
К бою готов!
Бем! Нахуй.
Идет ремонт. Строительство завершено.
Все, там забайтили, окей.
Развертывание невозможно. Развертывание невозможно.
Все, тут є.
Куда идем?
Добре. Е, фух, єбать, що відбувається?
Строительство.
Піздець. Енергостанція є. Давайте швиденько комбайн і праворуч його.
Подготовка. Объект атакуют.
Все, тут же, в принципі, потроху з'являються ці будівлі.
Строительство завершено.
І експериментальний цех готуємо.
Строительство.
Тут апаємо ці грейд турельки.
Залежи Тиберия выработаны.
А все, Тіберій вже закінчується, да? Потроху.
У них нет шансов!
На базу напали.
Ну, синій ще є.
Настало время жатвы.
Ще є ось тут база, яку треба буде просто
Повышение.
Скорпион!
віддефати. Е, а де в мене комбайн?
Мы готовы. Свет его пригодится.
То їдьте сюди, їдьте сюди.
Недостаточно средств.
Е, значить, що можна зробити?
Подготовка.
Можна технікам спиздити оцю вежу. Вочевидь, це і треба робити.
Братство верит мне.
Да, йди сюди. Тут, в принципі, стало вже більш-менш, наскільки я розумію.
Усовершенствование выполнено. Строительство.
Ну да, тут вже стабілізувалося. Окей.
На базу напали.
Єдине питання, чи треба мені ці зборочні платформи захоплювати? Оце гарне питання. Тіберій вони весь зібрали. Тільки праворуч знизу залишиться і ось тут.
Постройка захвачена. Строительство завершено.
Окей, це я прийняв.
Строительство завершено. Развертывание невозможно.
Це я прийняв до відому.
Доступны новые постройки.
Це ми домовились.
Все, тут теж вс- все готово на всяк випадок.
Идет ремонт.
Окей.
На базу напали.
Е, що робимо тепер? Тепер будуємось.
Подготовка.
Тепер потроху будуємось. Точно маємо збудувати тут лазери. Точно маємо збудувати Тіберієві ракети. Точно маємо хоч один обеліск побудувати.
Строительство.
П П О відпрацьовує, нехуй делать. Тут, тут аж чотири, блядь, харвестера працюють.
Сила в Тиберии.
І побудуємо ще одного посланця. Йобані, сука, блядь, інопланетянські, блядь, суки.
Мародер на связи. На базу напали.
Подивіться, як пруть. Воно ця місія мені поки по балансу подобається. Тобто, якщо б мене знесли в самому початку, мені б, мабуть, було не так приємно.
Строительство завершено. Идет ремонт.
Але з рахуванням того, що я задефався, то зараз воно прям так цікаво.
Строительство.
І складно, але ось такий ідеальний баланс. Е, Звісно, дуже мені допомагає те, що тут синій Тіберій. Ой, блядь, а вони сюдою йдуть.
Мародер на связи.
Ой, сука, оце мені вообще не надо.
Все под контролем.
Путь чист.
От оце мені треба присікати на корню, бо не дай Господь Бог, вони почнуть чіпати.
На базу напали. Строительство завершено. Объект атакуют.
Оружие к бою.
Не дай Господь Бог, вони почнуть чіпати мою оборону тут.
В строю.
Ой, не оборону, мої доб- добивачі, блядь, е, Тіберія. Мені ж пизда настане.
Мародер на связи.
Дуже швидко.
Веду зачистку. Курс задан.
Так, а це затопчемо нахуй.
Вас понял.
Це є.
Усовершенствование выполнено.
Окей.
Так и знал.
Лазерну зброю ми отримали. Це обеліски побудували.
На базу напали.
Оружие к бою.
Тут щось у нас хілиться. Танки призрак робляться.
Призрак готов к бою.
Окей, все, в принципі, більш-менш.
В строю.
Е, знаєте, що треба? Посланця треба. І храм нод можна будувати.
Подготовка.
Насправді місія та не важка. Я місію основну можу і зараз зробити.
Комбайн атакуют. Приостановлено.
Ну не суки, блядь.
Отмена. Строительство.
Ну це не падло хіба?
Призрак готов к бою.
О, все, заєбісь.
Ждем здесь.
Блядь, тепер можна посланця дороблювати.
На базу напали. Приостановлено. Строительство. Отмена.
Все, поїхали. Можна ще один військовий завод робити.
Подготовка. Строительство.
Чекайте, у нас перерабатує. Це що за заводик такий приємний?
Устроим засаду.
У нас такого не було. Тіберієва бомба.
Хорошее место.
Мародер.
Призрак готов к бою.
Тіберієва бомба звучить цікаво. А нагадай мені, що ти там можеш
К бою готов.
Нам нужны новые земли.
стирити? Вогнемет. Ну це дорого. Лучова пушка. Це все дорого.
Строительство завершено.
Це все дорого дуже. Я не впевнений, що воно того вартує.
Подготовка. Строительство.
Так, будуємо храм нод.
Призрак готов к бою.
І тут будуємо тоді цей перерабатувальний.
Усовершенствование выполнено. Строительство.
Глянемо, що там. Тут ми все вкачали. Окей, тут ми все вкачали. Це хорошо. Це хорошо, тут ми добуваємо. Єдине, що погано, це те, що потроху закінчуються ресурси.
Мародер на базу напали.
У мене є дві ідеї.
Мародер на связи.
Противорадарна ракета. Ложна ціль. Ну це все хуйня.
Объект атакуют.
Боевой режим.
Строительство завершено.
Ой, бля, оце ви заховались, друзі. Піздець. Дуже креативно.
Курс задан.
Я насправді ж в'єбу на easy.
Недостаточно средств. Развертывание невозможно.
Виєбу. Ага, Тіберієва бомба, три п'ятсот. А, і все?
Мародер на связи.
Це потрібно тільки для Тіберієвої бомби. Нахуй ніколи більше це не буду будувати.
Мародер на связи.
Строительство завершено.
Коротше, я знаю, що я за- зараз зроблю.
Приостановлено.
Так, щоб у мене все вийшло, я не витрачав багато часу.
Приостановлено. Приостановлено. Строительство.
Ми беремо. Все, ми щас все пройдемо. Ой, бля, у мене світла, да, не?
Отмена. Строительство. Строительство завершено.
Йобаний дурак, блядь.
Развертывание невозможно.
Ладно. Ми робимо ось так.
Доступны новые постройки. Подготовка.
Ми робимо... Що це? А, це тут війна
Выполняю.
На базу
йде.
Все
напали.
Я вже думаю, що за, що за лазерне шоу.
пригодится.
Борт к взлету готов.
Ми щас зробимо наступним чином.
Я не сплю.
Ми щас побудуємо декілька москітів. Зараз побудуємо
Строительство.
Борт к взлету
електростанцію.
В строю.
готов.
Це поки нехай тут буде.
Мир будет нашим.
Строительство завершено.
Все, мені, в принципі, будувати жодні будівлі тепер не треба.
Развертывание невозможно. Строительство.
Борт к взлету готов.
Я зараз збагачувач на всяк випадок підготую, щоб він у мене був на чорний день.
Строительство завершено.
Але в цілому це добре.
Борт к взлету готов.
В цілому. Да.
Комбайн атакуют.
Ой, блядь, оце не добре, ніхуя.
На базу напали.
Блядь.
Строительство завершено.
Ідіть дефайте, сука.
Приближаюсь.
Борт к взлету готов.
Объект атакуют. Объект потерян.
Давайте быстрее!
Блядь, це з їх сторони настільки негарно. Це просто піздець.
Все под контролем.
Наскільки це негарно з їх боку.
Мародер на связи. Мародер на связи.
Развертывание невозможно.
Я здесь.
Так, погнали.
Быстрее ветра.
Оружие к бою.
Поїхали, відхилимось.
Что там?
Отже, що я хочу з цим зробити, да, ви запитаєте?
Глянем. На крыло.
А я вам щас покажу.
Есть?
Оскільки там у нас всі по факту
Ладно.
Мародер на
мілішники,
Объект атакуют.
связи.
Понял.
то ми зробимо наступним чином.
Ладно.
Трьома сектантами.
Я на связи.
Опа!
Я здесь.
На связи.
На крыло.
Що?
Все понял.
А, я собі просто повернув юнітів.
Очистить район.
Что там?
Окей, допка виконана, все.
Я здесь.
А вони десь ще є?
Комбайн атакуют.
І що?
На перехват.
Мародер на связи.
Не поняв. А де ще сектанти є?
Есть?
Оце вони?
Я не сплю.
А, ми же типа юнітів просто вбили, яких вони законтролили.
Мародер на связи.
Ну, блядь, вибачаюсь. Що десь ще є? Блядь! Сука, ну вони так виглядають по-йобнутому, по-дебільному. Де ж вони ще? Ну, більше не бачу, чуєте?
Мародер на связи.
Але ж зада- завдання звучить знищить сектантів. Так я його виконав, що ви до мене доїбались?
Призрак готов к бою.
Ні, чуєте, знищить сектантів. Чи вже все, типа, час пройшов?
Жду приказа.
Та їбать, ну це якось обідно буде.
Что там? Оружие к бою.
Тобто, окей, давайте наступним чином зробимо. Я ж по факту вже все. Ну, я переміг.
Объект атакуют.
Мені вже треба просто зробити ось так.
Уничтожить. Мародер на связи.
Ось так на всякий випадок.
Призрак готов к бою.
Поїхали.
Конечно. Час пришел.
Навіть не буду втрачати ваш час. Сука, блять, ну є, конечно, завдання в цій грі, такі, блять, ідіотські.
Требуется хранилище. Объект потерян.
Следующий.
Бам-бам-бам-бам-бам. До побачення.
Приближаюсь.
Все, взйобуємо цей зборочний корабель. А чого ви стоїте?
Легион, я взываю к тебе, мой верный сын.
Так. Слухаю.
Знай, ты могущественнее любой нейронной сети, ибо прообразом твоим был сам Тацит.
Так.
Вы с артефактом неразделимы, и о главном.
Так.
Вышки гостей оживают, оживает и Тацит. Он уже начал передачу сигнала, принять который можешь только ты. Ты должен найти его и освободить. Тацит — это ключ к величию и к вечности.
Так.
Но будь осторожен, дитя мое. Среди нас есть неверные и благие намерения ведут к краху.
Так.
Задание выполнено. Поступило сообщение. Это существо крайне опасно.
Ніхуя собі, це їх...
Уничтожьте его.
Це їх місцевий мегажук якийсь.
Все пригодится. Вижу цель.
Єбануться, ну пішліть його їбать.
Объект атакуют. Новое задание.
Веду зачистку.
Чуєте, жучара.
Все пригодится.
А, мені знову треба цю хуйню побудувати
Строительство.
Веду зачистку.
величезну.
Объект потерян.
Да.
Бля, я просто не розумію. Мені, походу, треба ріхост насправді зробити. Ну я не бачу цих. А, ось вони.
Конечно.
О, почекайте, може і без ріхоста.
К бою готов.
Мені треба йти на базу, я поняв.
Вас понял.
Де мої москіти?
Я на связи. Мародер.
Я ми все зробимо. От вони.
Требуется хранилище.
Єбать, я їх знайшов.
Оружие к бою.
Ні, якщо їх зараз вб'ю, це буде лучше, що ставалося зі мною в житті.
Что там? Жду приказа.
Данные обновлены.
Що, що таке? А, блядь, там щось вмерло. Ох, ніхуя собі, він ще й цей.
Строительство завершено.
Не теряй их.
Задание выполнено.
Є, все, сектанти на мені зарахувались.
Данные обновлены.
Зйобуємо нахуй.
Боевой режим.
Зйобуємо нахуй від того, блядь, кальмара єбаного огромного.
Так и знал.
Пішліть, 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 пішліть. Це тут готова ця хуйня.
Развертывание невозможно.
Давай, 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 робись.
Развертывание невозможно. Доступны новые постройки.
Все, цей мужик робиться у нас.
Подготовка.
Ядерки ще у нас, звісно, нема, на жаль.
Я на связи. Данные у нас.
Це давайте тоді ще
Быстрее ветра.
Подготовка.
повітряних юнітів зробимо.
Объект атакуют.
І робимо цих мародерів швиденько.
Подготовка. Подготовка.
І робимо ще обеліски.
Объект потерян.
Жду приказа.
Строительство.
Блядь, там ще щось, щось мені знищують, суки.
Путь чист. Оружие к бою.
Бля, воно огромне, сука, воно огромне.
Мародер. К зеленым полям.
Воно просто здоровенне, блядь.
К взлету готов. В строю.
Ну, зараз будемо сподіватися, що цього всього вистачить, щоб його задефати. Мені ще треба мстителя цього їбаного заділати. Ну він вже скоро буде
Строительство завершено.
Мародер на связи.
готовий. Ага, в мене вже грошей нема, сука.
Мародер на связи.
Приостановлено. Отмена.
Зараз головне ще дуже швидко його не вбить.
Приостановлено.
Мародер.
На базу напали.
Бля, а він б'ється нормально, насправді.
Объект атакуют. Развертывание невозможно.
Він жартувати вообще не буде.
Так и знал.
Ну мені треба його доробити. Все, є. Давай, вилазь.
Оружие к бою. Борт к взлету готов. Так и знал.
Недостаточно средств.
Давай, давай, вилазь, блядь, ти же. Все, є. Погнали.
Задание выполнено.
Погнали. З усіх боків його, блядь, хуяримо. Суку цю. Ні, ну маємо. Маємо такими залпами. Та, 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 все, з обелісками. На нашій території, блядь. Ну у них непоганий цей бос.
Объект потерян.
Ты выжил?
Бойтесь, твари! Никто не скроется от огненного меча пророка!
Надо же. Неважно.
Я не поняв.
Операция не окончена, Тацит перемещают. Он нужен пророку, и Кейн... Кейн выбрал тебя.
А, окей, я думав, що ще продовження цієї місії.
Задание выполнено.
Коротше, ми маємо перенести цей тацит. Ми єдині, хто це може зробити, це зрозуміло. Що це якась мегатехнологія, це теж зрозуміло. Те, що ми все зробили, це теж зрозуміло. Коротше, ми красавці, як завжди. Друзі, дякую вам, що ви дивитесь. Дякую, дуже приємно бачити, що вам цікаво, що вас дуже багато. Що ви пишете коментарі. Це дуже цінно. Особливо, колеги, напам- нагадаю, якщо ви хочете щось написати, ну напишіть це в сім слів мінімум. Це буде подвійна допомога. Нагадую, що ще є е, у мене посилання на телеграм-канал, де я публікую новини, коли виходять відеоролики якісь цікаві. О, ну, кажу вам чесно, коли там буде більше підписників, там буде більше контенту. У мене Twitch канал, де я стрімлю час від часу. І якщо ви хочете мене ще додатково підтримати монети, у вас також є така можливість за посиланням в коментарях. З вами був. Ні, прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео та натиснути на дзвіночок. А вже тепер кажу, нагадую, що з вами був DuxaUA, і це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо. Ми живемо. Це геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо.